У футбол грали депутати. Матч організували у межах візиту дніпропетровських обранців до Львова. Поєдинок, звісно, товариський, але програвати не хоче ніхто.
Ми сьогодні вперше граємо з колегами з Дніпропетровська. Будемо бачити по ситуації, чи буде заруба, чи буде футбол задоволення.
Тим паче, що гостей підбадьорювала ціла фан-група.
У нас экспериментальный такой клуб болельщиков, но я думаю, что мы будем совершенствоваться с каждым годом более и более. Мы сделаем единую форму.
Львів'яни захоплюють лідерство та упевнено контролюють хід поєдинку, тому і виграють перший тайм 1-0. Доклали ногу до голу і досвідчені гравці господарів, колишні професійні футболісти.
В них також є люди, які працюють в міській раді, і теж коли займалися футболом. Так що нічого страшного.
Наприкінці матчу команди обмінюються голами. Гості мають нагоду вирвати нічию, але навіть атаки воротаря не допомогли дніпропетровцям відновити статус-кво. 2-1 перемогли львівські депутати.
Це життя. Сегодня повезло вам, завтра повезет нам. Это жизнь, мяч круглый.
Попри поразку, зі стадіону гості йшли у доброму гуморі. Реванш же ж дніпропетровці пообіцяли взяти у матчі відповіді уже на власній території.